Для мене це пояснення того, що люди просто дуже сильно хочуть бути, відрізнятися від інших, і вони ніби не хочуть бути такими, як, як стереотипне бачення люд, якби чоловіка або дівчини. Як на мене, це дуже примітивно думати, що іменно так ти можеш себе відокремити від інших людей, ніби сказати: бачите, я унікальний, я не такий, як ви, ви мене не розумієте і так далі. Але це дуже дивно іменно ніби змінювати себе тільки зовнішньо і казати те, що ви різні, те, що ви інші, ніж коли ви просто змінюєтесь зсередини, і коли люди дивляться на вас, вони думають, що це ви одна та сама людина, але всередині ви змінюєтесь, всередині ваше бачення, ваші, а, ваші рамки, а, ваше ставлення до самого себе, цінність самого себе, вона піднімається. І це настільки класно, що вам просто це не передати. Я кожен раз, коли, наприклад,